Друзі, добрий день! Сьогодні ми йдемо на новорічну виставу, яку приготували собачки. <laughs> Це буде новорічна вистава з участю домашніх тварин. Вона буде проходити у бібліотеці для дітей та юнацтва за адресою вулиця Алчевських, сорок три. Тут є молодіжний хаб, де проходять різні заходи. Дуже часто, якщо вам це цікаво, ходімте зі мною разом. А ось ця бібліотека, і ми йдемо зараз туди. Ми йдемо в молодіжний простір. А взагалі бібліотека працює щодня, крім неділі, і можна брати тут книжки і для дорослих, і для дітей, і тут дуже цікаві а, зали. Дивіться, яка краса. Які цікаві вироби. Малюнки. Я розкрию секрет. Сьогодні буде захід ось такими собачками. Добрий день. Я покажу.
Я знайшла записку.
Яка краса. І сьогодні будуть інклюзивні діти. Тобто буде новорічне свято для інклюзивних дітей. Ось тут. Ще одна собачка, яка красива, в такій спідниці. Добрий день. Здрасте, яка спідничка. Яка спідничка? Ну ти принцеса чи новорічна іграшка? Фея. Ой, яка ж красива.
Обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. І сьогодні у нас знову а, така незвичайна зустріч, а, зустріч казка, у якій будуть присутні ваші улюбленці. Пам'ятаєте, хто це? Собаки, звісно.
Колись Зіронька не була самотньою. Вона була найщасливішим цуценям у світі. Її звали Зіронькою, бо на лобі в неї була біла плямка.
Доки я не знайду родину.
Ех, щось не гаразд, я намагаюся сміятися, але виходить лише хе-хе.
Гірлянди не світяться. Я знайшла записку.
Что лежать?
Я знайшла записку.
Давай я її прочитаю. Наша ялиночка впала.
Я быстро.
Новий рік буде тихий, як я. Ніхто не сміятиметься, доки я не знайду свою сім'ю. Підпис «Сумна зіронька».
А то где? Где мы?
Це вона вкрала наш сміх, але ми не будемо на неї сердитися.
А где?
Ми допоможемо їй. Але самі ми не впораємося. Зустрічайте наші святкові герої Мухтар, Теді та Тихон.
Тихон хоч і в костюмі динозавра, але має серце янгола. Він відчуває, де ховається смуток.
А плохо?
Я можу вам допомогти. Вам треба знайти чотири підказки. Діти, допоможемо?
Коли ви даєте команду собаці, це проявляється довіра між вами і собакою. Тож дивимось і допомагаємо.
Давайте становимося в ряд. Теді, місце. Теді, до мене. Теді. Теді.
Как? Ага, да.
Який молодець. А тепер Тихон покаже те, що він вміє.
Это не хахаль. Музыка. Софи, да.
Який він молодець. А тепер покаже Мухтар те, що він вміє.
Рядом.
Сурикат. Лежать. Пиу. Горох. Ко мне. Место. Мухтар.
А, не хочется.
Вперед. Мухтар. Вперед.
Ага.
Ко мне. Рядом. Рядом. Молодец. Мухтар.
Ага.
Мухтар.
Это да.
Нет, Мухтар.
Тоха коха.
Він вже втомився.
Тоха коха.
Тепер покаже Тедя.
А коха коха.
Тедя. Тедя.
Он то не хахухи.
Вісімка.
Туда ты идешь.
Тедя.
А, а пак, а пак идет.
Молодець. Круть.
Ой.
Молодець. Круть. Круть.
О.
Вверх.
Не.
Молодець. Молодець. Тедя. Сурикат.
А где он?
Молодець. Лапки.
Он то ду и
Молодець. Лежати.
Коха, коха.
Пів.
Ой.
Пів. Молодець. Тедя.
То шиши.
А тепер ми будемо стрибати друг через друга. Тедя. Лежати. Лежати. Який він молодець. Тедя. Давай. Тедя, вперед.
Муха.
Молодець, давай, вперед. Молодець. Сурикат. Молодець. Так, сурикат. Пригай. Пригай. Ну, так.
Коха, коха.
Так, добре.
Коха, коха.
Тепер ми виконали всі команди, які ми вміємо.
Ну.
Перше завдання виконали. Підказка. Перша підказка. Треба чотири.
Ну вот, нету тебе.
Тепер
А тепер далі ви збираєте пазли, а вони покажуть дальніше. Так, тримайте. Так, вам на ногу. Збирайте обруч. Тримайте, збирайте обруч. Получиться?
О, ха-ха.
Збирайте. Получиться в тебе збирати? Збирай. Збирайте, да.
Обруч будем делать.
Помогай. Все, доставай.
А ти нам допомагаєш? А то не
Ставить, пошли.
першої команди виконувати буде Тихон з ельфом Тані. Тепер буде виконувати Мухтар. А що у Мухтарчика з Дідом Морозом? Який він молодець. Теді, тепер ти. Давай, вперед. Молодець. Давай, вперед. Молодець. А тепер ми будемо пригати через обручі. Діти, хто буде держати ці обручі?
Помагати.
Хто хоче? Давай, ти і ти. Добре, і ти. Зараз ми будемо всі держати.
Так, а що тут? Давай, дай.
Хто ще один чоловік? Так. Давайте, молодці. Тепер
Наш пес.
давай. Становіть біля, біля сюди.
Влево.
А ну давай, чуть, чуть сюди. Відходимо. Стоп. Так. Чуть-чуть сюди. Так, молодець. Все. Так, ви молодці, все правильно. Так, тепер перший буду пригати Мухтар.
Как он на руки любит.
Пониже. Мухтар, вперед. Мухтар, вперед. Мухтар.
Мухтар!
Вперед. Вперед.
Який молодець! А тепер наступний буду пригати Тихон. Давайте чуть ниже опустимо, щоб він мог перепригнути. Чуть вище. О, молодці.
Ай, молодец.
Тепер давай чуть повище. Давай ще раз.
Ти дуже високо, ти дуже високо.
Он требует, он требует.
Ой, який розумний. Молодець. Теді, а тепер ти. Давай чуть повище. Чуть повище. Теді, вперед. Молодець.
Высоко.
Ні, давай чуть повище, я тут не перепригну. Давай, вперед. Теді, вперед. Який молодець. Давай, ще раз. Ну, вперед. Ну, не волнуйся, давай, вперед. Вперед. О, боже, боже. Ой, ще раз, давай, сюди. От який молодець. Що з тобою? Ой, зламався на твоє. Який молодець. Які ми всі молодці. А зараз ми будемо виконувати команди в обручах. Давайте ці обручі. Молодці. Тепер становіться в обручі. Давай, станемо собак в обручі. Теді. Тепер перша команда. Лежати. Молодці. Тепер друга команда. Стояти.
Молодці. Тепер остання команда. Сидіти. Молодці. Молодці. Тепер хто може, робимо шухер. Теді. Вперед. Вперед. Молодець. Молодці. І що ми отримали частинку ще? Молодці. Де сосиска? Ой, який молодець. Даю вам сосиску.
Куди будемо прятати? Під який?
Тепер сосиску забрати домой. Я поняла. Да? Шукай. Ей. Шукай. Давай.
Угу.
Ні, там немає сосиски. Шукай її.
И собаки ребенок похож.
Ей. Шукай. Ей, шукай, де? Ну.
Да, да.
Де знаходиться ласощі? Де? Шукай. Ну, де ба... де ласощі? Які баночки? Ну, шукай, давай. Де там баночки? Де ласощі? Ці? Тут нічого немає. Ні. Ну.
Тулуб довгий, лапки низько, ніс до землі нахилив близько, вгору зазирає часто, це мисливець, а це такса. А ви знаєте, що такси бувають різної породи?
Так, так.
Гладкошорсткі, жорсткошорсткі, длинношорсткі. Бачили такс різних? Короткі лапки, наче в казки. Він просить іграшкою ласки. Вухастий, наче той пиріг, це рудий та малий коргі. А це коргі, це королівська собачка. Вона в основному у королей.
Нюх тонкий та вуха довгі, він не знає про тривоги. Слід знайде крізь сотні миль, це плямистий спритний Бігель! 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 А Бігля как звали? Тедді? Тедді звали.
Где Мухтар, где? Не похожий.
З гір високих він примчав, шерстю очі зачесав, спритний, ніби каскадер. Це тибетський наш Молодці, тер'єр!
Здравствуйте, діти! А хто я? Правильно! Ви які ви молодці! Ви почти пройшли це випробування. Але ще вам осталося знайти породу тієї собаки, яка вкрала новогодній настрій. А тепер слухайте загадку. Він на вовчика подібний, да до праці дуже здібний. Любить холод, е, холода і сніг. Ні. Любить холода і сніг. Тягне санки хоч куди. Хто це?
Угадывайте зимой. Глазки голубые, мов льдинки.
Зимой. Так, це лайка, хаски.
Хаски це, санки тягне, хаски.
О.
Ми тепер твоя родина.
А ось тепер в нашій родині з'явилася ще зіронька. А тепер нам потрібно запалити ялиночку. Тепер раз, два, три. Ой, яка гарна ялиночка! Раз у нас горить ялиночка, значить, прийшло пора давати вам подарки. Це вам. Це тобі. Це тобі. Зараз тобі дам. Всім достанеться. Тобі. Тобі теж подарок. Це тобі. Ось тобі. Молодець. Тепер тобі подарок. Це буде подарок. О. Тобі. Зараз всім дам. Це тобі. Та і тобі. Обов'язково. І тобі дякую.
Ну і в кінці загальне фото.
Ко мне. Ко мне. Ко мне. Кристиночка, ко мне. Идем навстречу. И потопали. Идем. Идем. И раз, два, три. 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 Спасибо. Анечка. Девочка, можно попросить тебя первая?
Первая, хорошо.
И начинаем. Раз, два, три, раз, Раз, два,